Двері Івано-Франківського міського суду в день виборів відчинялися мало не так само часто, як і двері виборчих дільниць. Причина одна – люди зверталися за рішеннями цієї інстанції щодо внесення їх до списків виборців або уточнення даних.
Якщо на сьогоднішній день дійсно має місце ситуація, коли таку заяву може розглянути суд в силу рішення Вищої адміністративної судової інстанції про те, що вносити в день голосування до зміни до списку виборців можна тільки за рішенням суду, то попередні дні, а в попередні дні це було 70 звернень, як я вже зазначив, дільничі виборчі комісії мали можливість, мали правомочності на те, щоб самостійно вносити зміни до списку виборців. З незрозумілих причин, ну, скажімо так, не мотивуючи жодним чином свої відмови, вони направляють людей до суду. В першу чергу створюється незручність саме для цих людей, тому що в міському суді, розглядаючи ці справи, відбувається відповідна процесуальна дія. Слухає три судді, людина готується належним чином, доводить свої вимоги в той час, коли на виборчій дільниці, пересвідчившись в достовірності паспортних даних, реєстраційних даних, посадова особа ДВК може здійснити таку дію швидше, простіше і самостійно.
Люди, звичайно ж, ситуацією вкрай обурені, адже більшість із них проживають за вказаною адресою до 20 і більше років, відповідно, неодноразово голосуючи. Дивує також те, що дехто звертався за уточненнями напередодні.
Вчора пішов на виборчу дільницю. Там мене записали в якийсь журнал, і я лишив свій номер мобільного телефону. Ніхто мені не дзвонив, записував мене там Брусков. І я сьогодні з паспортом пішов голосувати. Ні в яких списках мене немає.
Я в четвер прийшов на виборчу дільницю звірити свої фамілії. Дружини немає в списках, дочка була тільки я. Мені сказали, зробіть ксерокопію, напишіть заяву. Я поїхав, дружині зробив, сьогодні приходжу з дружиною голосувати. Мене в списках немає, дружина в добавочних. Чекаю на засідання, і багато людей, більше половини людей стоїть, і кому погано робиться, хто вже зневірився, виходить геть.
Судова процедура є стандартною, тому займає деякий час. Отже, щоб встигнути розглянути всі звернення, а їх на 12 годину дня було вже 32, Івано-Франківський міський суд паралельно проводить засідання в 4 залах. Однак скупчення позивачів в коридорах зростає.